Був у мене момент, що в стрілецький батальйон збирався, але керівництво не пустило, так як в мене 5 дітей. На прильоти, тривоги, сирени ми виїжджаємо. Я жодного разу не взяла лікарняний навіть за дітьми. Я не хочу стояти осторонь, я хочу допомагати тими силами, які я можу. Я цивільна людина, вчитель історії права, закінчила університет Драгоманова. Моя історія почалася далеко, коли я училася організатором дорожнього руху. Я планувала йти в ГАІ працювати, але я вибрала материнство і потім в 2013 році я пішла в педагогіку. Працювала вчителем, працювала вихователем в дитячих садочках, педагог-організатор і не планувала змінювати своє майбутнє, але так трапилося, що почалася війна, окупація і змінило моє ставлення до цього життя. Я хотіла йти в ЗСУ, але так як я мама 5 дітей, чоловік військовий, я не мала права залишати своїх дітей, тому знайшли альтернативу таку, що поліція – це також служити народу України, допомагати людям. Ми приїхали на місце події, бронежилет, все обладнання, да, каска, маніжка. Наша основна місія була охопити, забезпечити охоронну територію, да, щоб не підходили люди, забезпечити проїзд спецтехніки, щоб не мали перешкод ніяких. Ми спілкувалися з людьми, їх трошечки психологічно розвантажували від цієї всієї події. Координували дії, от в нас стояла палатка слідчого управління, люди підходили, консультувалися, куди їм підійти, там, чи родичі загиблі, чи ще щось, ну, на опізнання трупів. Ми їх координували, супроводжували до цієї палатки і вже передавали психологам і слідчих їх. Саме цей прильот запам'ятався кількістю, напевно, як для мене, як для мами 5 дітей, так, великою кількістю постраждавших дітей. Це важко дивитися на те, що люди мало того, що втратили все, ще й багато загиблих дітей. У мене 4 дівчинки, останній хлопчик, йому на даний момент 5 років, старшій дитині на даний момент 19 років. У мене вона була За няньку. <laughs> Як мені працюється? Да, керівництво моє йде на поступки, те, що мене не залучають так багато на добове чергування. Але роботу я роблю також само, як і всі інші. Двоє останніх дітей, які слухаються старших, не роблять істерик і всякого кіпішу. І вони обоє кажуть, що ми будемо поліцейськими. Я буду мама поліціантка, і ми будемо поліціантами. <laughs> Це їхнє таке сучасне слово. 24 лютого почалася війна. Ми не мали змоги виїхати, так як чоловік пішов воювати, бо в мене залишилися батьки, приїхали напередодні. І в нас було прийнято рішення до того, як можна буде виїхати якось з Бучі, ми виїдемо. Вся Яблунська вулиця у нас стояла з перших часов, двоє суток, взагалі навіть проїхати в магазину не можна було. Перший день війни ми вже зразу взяли матраси, пішли в погріб, поставили там піддони, розстелилися і лягли всі на матрасах. Взяли акумулятора і світло собі зробили. Це все, що було у нас. Треба було слухати, що там відбувається, бо того, що вони ходили вже по Бучі. І 9 числа, 9 березня ми виїхали зеленим коридором. Мріємо. <laughs> Напевно, саме більше за мирне небо. <laughs> Це саме більше, яка моя мрія. І все. Може, я зараз заспокоюся трошки. У мене просто окупація, саме більше спогади окупації, в мене зразу йдуть сльози.